Про матч, який ну насправді мене болить. Белить душа, я не, не можу там все-таки змиритися. Карпати приїхали в гості до Одеси, програли. Ну, в принципі, програли за всіма статтями. Цю гру могло статися, що вони навіть могли виграти цей матч, могли зіграти в нічию. Але по, по якості гри, по тому, що відбувалося на футбольному полі, то Чорноморець на голову був сильніший. Подивіться, моменти вже з перших хвилин, третя хвилина, і вже дуже багато моментів створювалося біля воріт якраз е чорноморця. Ми шукали різні пояснення в нашій редакції, можливо, підтвердити, не підтвердити, але. Зійшлися на тому, знову ж таки момент, бачите, ну. Враження, що просто ну, на різних швидкостях грають команди, ну, взагалі, в різному стані. Е, Олеже, можливо, ви підтвердите те, що ну, десь Олександр Бабич готує команду якраз на ці чотири е, тури до закінчення першого етапу чемпіонату для того, щоб команда все-таки пробилася в основну щітку. Може бути таке ну, на меті? Це однозначно, що така задача стоїть. Але касательно цієї гри було видно, що з перших минут дуже агресивно почали грати. і могли одразу забити два м'яча, поки. Футболисты Карпат спали, они могли. Черноморец мог решить исход поединка, но не забили. Потом потихоньку игра начала выравниваться. Где-то к середине второго тайма уж не так был безнадежен результат для Карпат. в этой ситуации. Результат, возможно, так. так. По якости игры, по самому наполнению цього матча. Эдуарде. Ну, да, не, не впечатлили. Карпаты совсем не впечатлили. Может быть, конечно, могли и не проиграть, скажем так, но. Було явно видно, що Чорноморіць по От Момент Момент виски, Карпат. Як здесь не забив, я навіть не можу зрозуміти, як він не попав mm -hmm. по м'ячу в цій ситуації. Це не то, що стопроцентний момент, але м'ячу не було куди діватися. І от ну, середині тайму були два моменти у Карпат, ну, практично однакові. Подивіться, простріл. Тут перший момент вдалося відбити м'яч. Кон просто Конівцу. І худобяк пробував. Перший. В першому моменті, в другому моменті, знову ж таки. Ще один знову ж таки, цього разу Худобяк вже прострілював. Ще один удар і знову ж таки конец по -продкай... пробивав в, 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 в поймав в нижньому углу направляв, було видно, б'є на ісполнення вводячим ударом і сложився. От чому тяжело було? Сложитися було в цій ситуації. Оце два моменти Карпат, про які говорять, про те, що в принципі команда могла навіть вивести очки з Одеси. Ну і в тут гол. Там буде момент. В кінці буде от тоже 73 третя хвилина, гол. Гол, який забив Смірнов, боровик, який змінив Одесу на Львів. І перша гра проти своєї колишньої команди. І тут, бачите, ближній кут стійка підстрахувала його, потім вже Смірнов розстрілював порожні ворота. Ну, здесь, но, можна сказати, і підвезло, ну, і то, що грав до кінця, ну і там э, проспав. Вот спасти команду в этой ситуации. Бил в противоход. Вот мы говорим, надо отдать должное молодому вратарю конец, у который блестяще просто три мяча мертвых поймал в этой, в этой, игре. И вот его блестящая игра вот позволила черноморцу праздновать успех. А Хорошо. в принципе, если взять по голевых моментах, ну, были и там, и там. Ее счет 1-0 он не отображает. Самое, что моменты, которые были стопроцентные там голевые, не забили. А забили мяч, там от штаны доработал Смирнов. Такой трудовой мяч Забіл Чорноморця. Одесити зараз ну, вони є фаворитами в боротьбі за шістку, тому що в них хороший календар і в принципі вони взяли дуже важливі ці три очки на старті. Ем, вони заслуговують от, по якості гри, по тому, як вони грають, вони заслуговують на першу шістку. І для них, безперечно, це буде дуже-дуже важливо. Карпати, ну я, от, ну, я не можу зрозуміти. Ну, і ніби футболісти, футболісти досвідчені і кваліфіковані футболісти, і навіть взяли футболістів Чорноморця в свою команду які грали в основі. А все рівно, я щось, ну, в мене, ну, ну я поки видим... що, я поки що прострації, так мовлю. Ні, ну, опять ми бачимо, наступають на старих граблі. Ми бачимо, що в атаці, в атаці опять починається проблема нападаючого, забивного острова. Опять весь тот комплекс проблем потихоньку, от он починає тягнутися вот уже з началом другого кро. Не знаю, як воно все буде. Давайте послухаємо, що після гри говорили обидва тренери. Ребята крепнут. Мы всю зиму практически готовились к этой одной игре, к первой. Весь объем работы выполнили. Даже невзирая на тяжелое поле, было видно, что все-таки физически команду хватило. И провели достаточно хорошо ну, всю игру. И, честно, были опасения после 70-й минуты, когда начались провалы. Но, тем не менее, вы выходили и прессинговали. То есть я считаю, что функционально команда готова. Тяжело вошли в игру, начали проигрывать с первых минут за наборство, которое мы хотели. В принципе, просили игроков войти активно в матч, начать выигрывать за наборство. Я думаю, что это не только поле, это начало сезона. Всегда нервное начало сезона, плюс, конечно, качество поля. Когда игра завязана на выходе, на быстром выходе от обороны к атаке, естественно, нужен центральный нападающий, который может разогнать эти атаки. У Леша Гусулюка немножко не получилось, поэтому вынуждено было поменяли И Игорь, куда поднялся в позицию центрального нападающего. чуть начали налаживать это взаимодействие.